Лжевчення, вони наповнили деномінації. І протестантські теж. Лжевчення люди настільки прийняли за правду, що сьогодні не можуть від цього відмовитися. Але коли слухають правду, коли сижу з ними і читаю їм оце Йоанна три три про народження згори, Марка один п'ятнадцять про те, що Царство Боже до вас наблизилось. Як наблизилось? Та я прийшов до вас. Післанець від Господа. Кожен з вас післанець від Господа, щоб ви не думали і не принижували себе, хто я такий, що я можу там говорити. Ти можеш все, в укріпляючому Ісусі Христі. Ти можеш все, коли ти знаєш, як привести людину до Господа. Це головне, це сама велика слава Богу являється, тому що небеса радіють, коли один кається. Чуєш, Марія? Один кається, небеса. Всі небеса вчора були відкриті, тому що ти каялась. Яка радість має бути в тобі, коли ти бачиш це? Який смуток, коли людина не приймає цього, а каже, що вірить. Хіба не приносить радість, коли ти чуєш Марка, оце шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, де говориться, що буде у вас доказ віри, що ви будете зціляти, бісів виганяти, руки класти будете на хворих. Хіба? Ви знаєте, люди слухають і радіють. А хіба нема від чого радіти? Це обіцяє Бог. Якщо Бог обіцяє, хіба Він те, що обіцяє, не, не може зробити? Може. Бог може все. Але тільки через силу, яка є в вас. Свята віра. Вона дарована через благодать. Коли ти покаявся, ти прийняв її. Віра не зростає. Часто кажуть, Боже, дай мені ще більше віри. Ні-ні, дорогенькі. Віра дана всім одною мірою. Зростайте у вірі. І тоді ви переможете ворога. Ворога не те, що його треба перемогти, бо інакше війна закінчиться плачевно для вас. Перемогти ворога. І перемогти так, щоб ворог не дуже хотів і повернутися до вас. Знаєте, Христос сказав, і більше не повертайся. Я рідко чую, щоб так закінчували молитву, коли молитеся за зцілення чи вигнання бісів. Накажіть, щоб не повертався. Ваше слово має силу. Чому? Воно з духа. Ми нічого не можемо зробити. Я нічого не можу. Но Господь доручив мені робити це. Як я можу відмовитися? Як я можу сказати, ні, ні, я не буду. Ви ж чули, що каже Христос? Що вам може заперечити? Хто вам може заперечити? А, я такий, я ще сам хворий, я ще се, я ще се. Кажете, вірите в Христа. Чому не вірите Його словам?